Продається одноповерховий, сто п'ятдесят два метри загальної площі, трьохкімнатний будиночок в Ужгороді. В будинку три кімнати, все на електриці. Така у нас перша кімната, спальня з гардеробом, вакуумні п'ятикамерні вікна, такий просторий гардероб. Є ще місце, так само щось можна поставити. Стіни і шпалери. Будинок утеплений десяткою пенопластом. Дах, перекриття дерев'яне і утеплено двадцяткою мінеральною ватою. Тут маємо санвузол, водичка свердловина. В описі під відео напишу, скільки метрів. Підлога кахлі. І там, де кахлі, кругом тепла підлога, теплий пол. Нові гарні дерев'яні двері. Освітлення гарне кругом. Це друга спальня така. Панорамні вікна. Земельна ділянка тут вісім сотин біля будинку. Ну, ще треба доводити до, до ладу, так скажемо. У дворі є е, господарчі приміщення. Так. Стіни є десь ще навіть покрашені, така фарба, що не маститься. Тут ми маємо собі третю кімнату. Невеличко, може бути дитячою, гостьовою, по бажанню. І так само панорамні хороші вікна.
Ну і проходимо в серце будинку, це зал і кухня. Такий гарний, хороший, просторий зал. А, м, стеля гіпсокартон і натяжні, натяжна стеля. Тут ми маємо таку терасу. Десь одинадцять метрів квадратних вихід на терасу. І гарний просторий зал. От, е, звідси починається тепла підлога. Світлий, світлий, дуже уютний будиночок. Така вмонтована кухня. Таке підвіконня, бачите, гарне. Жалюзі, день, ніч. Ну, тут ми маємо котельню. Тут котел на електричний котел, електричний бойлер, е, розводка вся, що по будинку. Ну і різні речі такі, що там треба поставити в будинку. Ну і ось такий, ще раз наголошую, який гарний, хороший, просторий зал. Ціна, вартість будинку буде в описі під відео. Загальна площа будинку сто п'ятдесят два метри квадратні, це разом з терасою.